На сусідство ось із цією будівлею, що у Луцьку на вулиці Шевченка, нарікають мешканці сусідніх будинків. А все тому, що, як кажуть люди, це занедбане приміщення стало прихистком для безхатьків та наркоманів. Найбільше чути їх людям, які мешкають впритул до цього будинку, буквально через стінку. Щоправда, на камеру про це вони говорити відмовляються. Але запевняють, життя за останній рік стало просто нестерпним, бо звідти постійні крики, розбірки, розкидані шприци. Зверталися із заявами куди тільки могли, але все марно. А останньою краплею в чаші терпіння стала пожежа, яка тут була нещодавно. Помітили вогонь люди із будинку навпроти.
Під дахом горіло, бачите, тут цокольне це приміщення горіло, там десь вони все, ну, нормально горіло. ДИМ був такий, що ого.
Пожежу загасили і, на щастя, обійшлося без потерпілих, кажуть пожежники.
2 січня 2025 року близько 12 години надійшло повідомлення про пожежу недіючої будівлі за адресою Шевченка, 12. По прибуттю на місце виклику 25-ї державної пожежно-рятувальної частини виявлено, що горить підлога на першому поверсі. На ліквідацію пожежі подано два ствола СПРК в складі ланки ГДЗС. Причина та наслідки пожежі встановлюються.
Але люди, що мешкають поруч із занехайною будівлею, запевняють, причина пожежі – ті ж таки безхатьки. Щоправда, після цього їх тут вже ніхто не бачив.
Часом чути, що там щось, якийсь шум, там, ну, я б не скажу, якби я стояв кожен день, ну, слухати, там, може, ці сусіди, то в них через стінку чути все, в нас тут не так чути. Але так буває, бо ну, зараз вже це, коли після пожежі, то немає, так було, що там шум, крик, що якийсь видно, що вогонь горить, там щось палять, чи ліхтариками світять, щось таке. От. Ви б хотіли мешкати, коли там якісь безхатьки живуть, викидають через вікна це все щось. Наркомани, наскільки я знаю, там збираються час від часу. Ніхто не хотів би такого сусідства, звичайно.
Місцеві кажуть, окрім безхатьків та наркоманів, сюди заглядають і шукачі металу, які потихеньку розтягують будівлю.
Я скажу, крім бомжів, тут ще дядьки-спеціалісти відрізають ці чавунні батареї і от в ту дірку виносять і на возочку везуть туди до стира, де складають. Тут потрошки її розбирають, що можуть, приватизують.
У міській раді нам повідомили, будинок не в комунальній власності, а в приватній. До слова, в поліції вже взялися розслідувати факт цієї пожежі і поговорили з власником приміщення.
Правоохоронці відомості зареєстрували в журналі ЄО і за цим фактом наразі триває перевірка. Також вирішується проблема з перебуванням безхатченків там. Наразі встановили власника приміщення, він зобов'язується навести у будівлі порядок і обмежити доступ до приміщення.
Своєю чергою ми теж намагалися сконтактувати з власником будинку, адже цікаво, коли він врешті планує зачинити доступ до будівлі, аби там не збиралися безхатьки і, як наслідок, не потерпали люди від такого небажаного сусідства. Одначе на час підготовки матеріалу до ефіру наше повідомлення поки що лишилося без відповіді.